Казино, мафія, випивка, красиві жінки, купа баксів та стрілянина на вулицях. Це ми уявляємо, коли чуємо словосполучення Чикаґо двадцятих років. І ми недалекі від істини. Велику роль в становленні такого Чикаґо відіграв саме Аль Капоне. Тож сьогодні говоримо про нього. Доброго вечора, шляхто! Вітаємо в Міністерстві приправ. Альфонсо Габріель Капоне народився у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в сім'ї італійських мігрантів з Неаполя. Родина Габріеля та Терезіти Капоне мешкала в передмісті Нью-Йорка Брукліні, і Габріель до моменту народження Альфонсо уже мав власну перукарню, а Терезіта працювала швачкою. І тільки можемо уявити, чого вартувало сім'ї Капоне відкрити власну справу, бо треба розуміти контекст того часу і в тому місці. А контекст такий, що там процвітала корупція, бідність та злочинність, і простим людям, а надто мігрантам, жилося ой як нелегко, і народ хапався за будь-яку можливість, щоб заробити і ба більше просто вижити. Крім Аля, в сім'ї було ще семеро дітей, п'ятеро хлопчиків та дві дівчинки. Тож батькам було непросто виховувати їх та забезпечувати. Приблизно до шостого класу Альфонсе не надто вирізнявся серед інших дітей, але ближче до підліткового віку вулиця зробила свою справу. Бо вулиці Брукліна тих років це були ще ті кам'яні джунглі. Там було безліч різних кримінальних ватаг і, зокрема, дитячі банди. Тож ти, будучи підлітком, просто не міг не належати до однієї з них, інакше тебе просто заклюють однолітки, і ти будеш ходити хіба що з дому до школи, і то в супроводі батьків. Звісно, Аль Капоне обрав правила вулиці. Але це, в свою чергу, відобразилося на навчанні, і в шостому класі він скільки пропустив занять, що його вирішили залишити на другий рік. У зв'язку з цим у Альфонси відбулася розмова з учителем, яка закінчилася дещо неочікувано для останнього. Аль послухав нотацію декілька хвилин, а потім зацідив вчителю кулаком в обличчя і озвучив йому все, що він про нього думає. Звісно, після цього про подальше навчання можна було забути, і з школою було покінчено. І тут постало питання, а що, власне, далі робити чотирнадцятирічному хлопцеві? Батьки, релігійні, працьовиті та законослухняні люди були далеко не в захваті від виключення сина, але не надто і здивовані, бо до цього вже були сварки з приводу вчинків та походеньок сина, який часто потрапляв у неприємності. Вони постійно просили сина взятися за голову і, щоб не засмучувати батьків, Аль спробував жити звичайним чесним життям. Він влаштувався на роботу у боулінг, працював у пекарні та навіть на військовому заводі, допомагаючи фінансово своїй великій сім'ї. Але все ж життя простого робітника – це було не для нього. Його вабило туди, де дух авантюризму, де право сильного, пригоди та легкі гроші. Вулиця магнітом тягнула до себе юнака. Так і пройшли наступні три роки. Тимчасові підробітки поєднувалися з вуличними бійками, дрібними крадіжками та різного роду операціями молодіжних банд.
У віці сімнадцяти років Аль Капоне знайомиться з набираючим авторитету злочинцем Френкі Єлем. Спочатку Френкі відрекомендував Аля для вступу в банду сорока юних ворів, потім в банду Five Points, а через рік взяв його на роботу вишибалою у свій салон під назвою Garvard Inn. Саме тут відбулася подія, яка стала причиною прізвиська Аль Капоне. Одного вечора до Гарварду зайшов дрібний злочинець на ім'я Френк Галучо у супроводі своєї сестри. Побачивши її, Аль всіляко намагався привернути увагу дівчини, бо дуже вже вона йому сподобалась. Але молода пані ніяк не реагувала на залицяння, і хлопець сприйняв це ігнорування як образу. Тож він підійшов до столика, нахилився до дівчини і навмисно голосно, щоб усі почули, сказав: «Міс, у вас надзвичайно апетитна сідниці. Сприйміть це як комплімент». Френк Галучо, звісно, не міг стерпіти такого хамства по відношенню до сестри. Він скочив, вихопив ніж і тричі полоснув Аль Капоне по лівій стороні обличчя. Після чого схопив сестру за руку і вибіг із закладу. Через декілька днів, прийшовши до тями, Капоне почав розшукувати Френка, щоб помститися, але той зіграв на випередження і звернувся до тогочасного, скажімо так, смотрящого Нью-Йорка. Той присудив, що Галучо має вибачитися за нанесені шрами, бо то занадто за образу сестри. Френк приніс вибачення, і конфлікт було вичерпано. Але шрами залишилися, і Аль дуже соромився їх у майбутньому. Він старався фотографуватися з правої сторони, всіляко прикривав їх і навіть вигадав історію, начебто отримав поранення на війні. Хоча він не те, що на війні, але і в армії ніколи не був. Ну і звісно, ці шрами принесли йому прізвисько Scarface, обличчя зі шрамом. Але не доведи Господи вам було його так назвати. Після цього випадку Аль Капоне здобув репутацію відчайдуха, тож Френкі Єль підвищив його, даючи доручення типу комусь ноги зламати, комусь просто підправити обличчя, і є навіть свідчення, що Капоне вчинив два вбивства за дорученням Френкі, що в принципі схоже на правду. В кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Аль отримує посаду помічника свого боса. В тому ж таки вісімнадцятому році він знайомиться з молодою ірландкою на імення Мей. Невдовзі у них народжується син, і після цього вони вінчаються. До безтями закохана пара, новонароджена дитина, Капоне насолоджувався миттю. Але спосіб життя Аля зробив свою справу, і проблеми не забарилися. Якийсь день в його сторону образливо висловився член ірландської банди Артур Фініган, за що Аль Капоне відлупцював його до напівсмерті, і Артур пролежав у лікарні декілька неділь, чудом залишившись живим. В свою чергу, боси ірландського угруповання вирішили, що не подарують такого вчинку, і влаштували справжнє полювання на Аля. А це вже було смертельно небезпечно, бо десятки ірландців нишпорили по Нью-Йорку з однією тільки ціллю вбити хлопця на прізвисько «Обличчя зі шрамом». Френкі Єль добре усвідомлював всю небезпеку ситуації, тому зателефонував у Чикаґо своєму товаришу Джону Торіо і попросив прихистити і взяти до себе Аля.
Торіо працював на такого собі Джеймса Колозімо на прізвисько Великий Джиммі, який мав свої борделі та пивні заклади. При цьому Торіо не був гангстером у класичному розумінні, коли проблеми вирішуються кулаками, ножами чи пістолетами. Джон волів вирішувати питання розмовою, домовленостями, створенням альянсів тощо, і тільки в крайніх випадках застосовував силу. Він взагалі був інтелектуальною освіченою людиною, яка більше тяжіла до ведення справ в стилі бізнесу, а не безкінечних розбірок. Отже, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Аль Капоне з дружиною і сином приїздять до Чикаґо. На перших порах він не займав якогось високого положення і виконував дрібні доручення нового боса. Але паралельно Аль відкрив магазин антикварних меблів, який слугував прикриттям різних незаконних оборудок. До речі, саме відтоді Аль Капоне завжди представлявся продавцем меблів, і це ж було написано на його візитках. Джон Торіо приглядався до Аля і розумів, що в тому є великий потенціал, тож поступово вони зближалися. І от в тисяча дев'ятсот двадцятому році влада робить велику дурню, віддаючи гігантський законний ринок в руки організованій злочинності. Як ви вже здогадалися, був прийнятий так званий сухий закон. Торіо чудово розумів, що треба робити гроші, бо попит нікуди не подінеться, а пропозиція буде обмежена, і ціни на алкоголь просто злетять. Тож потрібно підім'яти під себе гуртові постачання випивки. Але з цим була велика проблема. Бос Джона Джеймс Колозімо був проти початку підпільного алкогольного бізнесу. Він мав борделі, ресторан і просто насолоджувався світським життям, теж ніяк не хотів змінювати усталений ритм свого існування. Джон Торіо не міг миритися з таким перебігом подій, але це була ситуація, коли не домовишся. А коли не домовишся, то, як пізніше скаже Аль Капоне, добрим словом і пістолетом можна добитися більше, ніж просто добрим словом. В цій ситуації добре слово було сказано без потрібного результату, тож настала черга пістолета. Джон Торіо та Аль Капоне почали планувати вбивство Великого Джима. В результаті цього планування було вирішено залучити Френкі Єля, першого боса Капоне. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року Колозімо зранку приїхав у свій ресторан. У приміщенні був тільки персонал, бо для відвідувачів було ще зарано. Великий Джим сів за столик в основній залі ресторану, щоб випити ранкову каву, а через двадцять хвилин бухгалтер знайшов Джеймса Колозімо на підлозі з простреленою головою. Як казав Аль Капоне, нічого особистого, просто бізнес. Отже, проблема була усунута, і Торіо з Капоне, який вирішив не повертатися до Брукліна, почали створювати свою підпільну алкогольну імперію. А роботи було багато. Джон задумав створити чітку структуру поділу територій між бандами, щоб всі були задоволені, всі заробляли купу баксів і не стріляли одне в одного. Бо в іншому випадку буде багато шуму в суспільстві, проблеми з правоохоронцями, і це негативно впливатиме на новий бізнес. Такими аргументами Аль Капоне та Торіо переконували банди, виробників та постачальників алкоголю, при цьому не застосовуючи насильство, бо вже на цьому етапі вони не хотіли привертати до себе зайвої уваги.
І у них усе вийшло. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Чикаґо діяла чітка система розподілу впливу, поставок виробництва та реалізації алкоголю. Всі були задоволені, а попит на випивку був такий, що грошей вистачало усім. Але, як воно часто буває, жадібність бере верх і людей починає душити жаба. Банда братів О'Доннелів була незадоволена існуючим станом речей, бо у них не було прямих постачальників алкоголю, і вони просто продавали випивку, якою їх забезпечували Капоне та Торіо зі своїх пивоварень. І в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році О'Доннелли починають грабувати вантажівки, які перевозили алкоголь. Немало таких автівок належало Торіо та Алю, тож вони намагалися перемовинами вирішити цю проблему, не застосовуючи крайні міри. Але це не мало результату, брати О'Доннелли почали співпрацювати з однією з пивоварень і намагалися демпінгувати ціни на пиво, але Торіо знизив вартість ще нижче, бо він міг собі це дозволити. Далі банда братів вже зовсім пустилася берега. Вони заходили в будь-який підпільний бар і пропонували постачання пива, а після відмови просто влаштовували погром і били усіх присутніх. Такого стерпіти не міг навіть виважений Джон Торіо, і в колаборації з іншими бандами вони почали відстрілювати банду О'Доннелів. Після шостого убитого члена угруповання брати відступили і все повернулося у свою колію. Ніхто навіть не підозрював, що незабаром почнуться криваві пивні війни, які увійдуть в історію кримінального Чикаґо. Після вирішення проблеми з О'Доннелами Джон Торіо відправився до Італії, щоб вирішити свої сімейні справи, і Аль Капоне залишився сам управляти бізнесом. Але система працювала як годинник, і це було нудно для амбіційного молодого ґанґстера. Він вирішив збільшити межі імперії і задумав поширити свій вплив на передмістя Чикаґо. Вибір був зроблений на користь містечка Сісаріо, в якому Аль мав певні зв'язки та справи. Він почав з того, що заборонив будь-який кримінал на вулицях, а порушники несли суворе покарання за непослух, і невдовзі у містечку майже не стало вуличної злочинності. Таким чином Капоне здобував серед населення репутацію справедливого та суворого боса, і його популярність зростала. Якраз в той час відбувалися вибори до міської адміністрації Сісаріо, і до Аля звернулися представники республіканської партії, щоб він допоміг їм у боротьбі з демократами. І Аль Капоне навіть не повірив своєму щастю, бо у разі успіху у нього з'явиться кишенькова адміністрація міста. У день виборів на кожному відділку озброєні головорізи Аля просто контролювали, щоб люди голосували правильно. В лапках, звісно, правильно. Якщо хтось починав протестувати, то йому з допомогою кулаків швидко пояснювали, що він не правий.
В результаті республіканці перемогли, і Аль Капоне отримав адміністрацію у місті. Але під час цих подій в сутичці з поліцією загинув брат Аля, що дуже сильно вплинуло на нього, і він став агресивнішим, ніж був до того. До моменту повернення Торіо у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Капоне настільки розширив територію впливу і відкрив так багато нових салунів та гральних закладів, що Джон невимовно здивувався і зробив Аля повноцінним партнером з часткою п'ятдесят відсотків. Тож Аль Капоне здійснив свою давню мрію і став повноцінним доном. Але невдовзі після цього ірландський ґанґстер Дін О'Беніон став причиною нового загострення в Чикаґо. Справа в тому, що банда О'Беніона постійно конфліктувала з іншими, і Джонні Торіо був вимушений втрутитись, щоб загладити ці конфлікти. Але Дін розцінив це як недружній крок та затаїв образу. І коли він дізнався, що на його пивоварню готується поліцейська облава, він оперативно запропонував Торіо та Капоне купити її за вигідною ціною, і ті, звісно, погодились. А під час облави був затриманий Джонні Торіо і в результаті загримів ненадовго до буцегарні, бо це вже був другий арешт за порушення сухого закону і штрафом вже не відбудешся. Звісно, такого свавілля О'Беніону не могли пробачити і його було вирішено прибрати. Аль знову викликав з Нью-Йорка Френкі Єля, щоб він зробив і цю брудну справу. У Діна О'Беніона була мережа квіткових магазинів, і в одному із них він часто бував та обслуговував гангстерів, які купляли квіти на похорони колег. десятого листопада двадцять четвертого року Френкі Єль з двома посіпаками зайшов до квіткового магазину. Дін привітався з ним за руку, і в цей момент поплічники Єля розрядили свої револьвери в О'Беніона. Справу було зроблено, але на цьому історія не закінчилась. Наступник Діна, Хемі Вайс, вирішив помститися. Через деякий час він вчинив замах на Аль Капоне, обстрілявши його машину, і тільки чудом ніхто не постраждав. А от Джона Торіо підстрелили біля його будинку. Джонні вижив, але ця ситуація підкосила його, і в результаті він вирішив відійти від справ. Тож навесні двадцять п'ятого року він вийшов із бізнесу і відбув до Італії. Тепер Аль Капоне міг сам вирішувати, як саме діяти, і він без роздумів розпочав активні заходи. На той момент йому було двадцять шість. Він організував резиденцію в респектабельному готелі «Метрополь», зайнявши там близько п'ятдесяти кімнат. Ніде не з'являвся без супроводу своїх головорізів і їздив в броньованому кадилаці. Протягом наступного року в Чикаґо лунали постріли та вибухи, пивна війна була у розпалі. А по закінченні всі незадоволені, включно з Хемі Вайсом, були убиті, і Аль зібрав керівників банд для нового розподілу Чикаґо. Тепер ніхто не наважувався піти проти Капоне, і наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять шостого року ситуація з бандитськими війнами стабілізувалася, а Альфонсо Габріель Капоне став найвпливовішим мафіосі Чикаґо.
Взагалі, Аль Капоне обожнював увагу і, як би ми зараз сказали, понти. Він носив яскраві костюми, білого капелюха та масивний перстень на руці. Коли він з поплічниками заходив до якогось розважального закладу, це означало, що у офіціантів будуть щедрі чайові, дороге спиртне буде литися рікою і взагалі все буде по-багатому. При цьому Аль вдавав із себе такого собі джентльмена, який завжди вас зрозуміє, вислухає і допоможе. Але не дай Бог вам перейти йому дорогу чи образити когось із членів банди. Відомий випадок, коли його бухгалтера ні за що відлупцював один тип. Аль знайшов кривдника і при свідках спустошив свій револьвер йому в голову. Одночасно з такими вчинками він вважав себе благодійником та меценатом. Наприклад, під час Великої депресії у двадцять дев'ятому році він відкриє заклади безкоштовного харчування для безробітних. Він жив так, як розумів життя, а його розуміння чудово ілюструє фраза, коли він сказав наступне. В дитинстві я вимолював у Бога велосипед, але потім я зрозумів, що Бог працює по-іншому. Тож я украв велосипед і почав молити Бога про прощення. Капоне ніколи не шкодував грошей на підкуп чиновників, політиків та поліції, і багато із них були на зарплаті у нього. Впливові люди Чикаґо та й не тільки вважали за честь знайомство та спілкування з ним. Це було у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Це був зоряний час Аль Капоне, пік його кримінальної кар'єри, але вже наприкінці двадцять сьомого все змінилося. Аль мав проблеми з типом на імення Джо Аєло, який кришував страховий бізнес в Чикаґо, а Капоне хотів лізти ще й туди. В кінці кінців Джо найняв купу кілерів, щоб прибрати Альфонсе, постріли знову залунали на вулицях Чикаґо. Кілери намагалися вбити головного мафіозі, а люди Капоне відстрілювали кілерів. Аль навіть вимушений був поїхати тимчасово з Чикаґо, і яке ж було його здивування, що влада та поліція інших штатів були не раді бачити його на своїй території. Потяг з Капоне на станціях зустрічала купа поліцейських, щоб контролювати кожен його крок. А пояснення було дуже просте. Аль Капоне зацікавив федеральну систему. І це було початком кінця. Коли проблема з Джо Аєло начебто була залагоджена шляхом перемовин, Аль повернувся до Чикаґо, але був відразу заарештований за незаконне зберігання зброї. Хоча він відбувся штрафом, влада робила все від неї залежне, щоб Капоне відчував тиск, і в кінці кінців Аль поїхав до Флориди. У Флориді він дізнався, що його перший бос Френкі Єль підтримував Джо Аєло і організував пограбування вантажівок Капоне, які везли алкоголь з порту в Нью-Йорку до Чикаґо. Невдовзі Аль зі своїми бойовиками поїхали до Брукліна і розстріляли Френкі на його території. Ось так закінчилася багаторічна дружба двох гангстерів. Джо Аєло, дізнавшись про вбивство Єля, повернувся до Чикаґо, заручився підтримкою однієї з найсильніших організацій міста бандою Морана, і вони почали відстрілювати людей Капоне та громити склади з алкоголем. Альфонсе, звісно, не міг не реагувати на це і придумав операцію, яка увійшла в історію під назвою «Бійня в День Святого Валентина».
чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року семеро людей Морана прийшли на пивний склад для зустрічі з новими постачальниками. В якийсь момент туди забігли люди, частина з яких була у поліцейській формі, і наказали присутнім стати обличчям до стіни. А коли ті підкорилися, то були розстріляні в спину людьми Аль Капоне, а це були саме вони, переодягнені в поліцейську форму. Казус ситуації був у тому, що сам Моран запізнився на зустріч і залишився живим. Після цієї події піднявся величезний шум у суспільстві. Всі розуміли, хто організував цю бійню, але, як завжди, розслідування нікуди не привело. Свідків не було, а сам Аль Капоне взагалі знаходився у Флориді. В той же час три члена банди Капоне вступили у змову і вирішили скинути боса. Але Альфонсо дізнався про це і вирішив провести показове покарання. Він організував зустріч керівників банди в одному з казино. Все почалося як звичайна вечеря, а потім Аль оголосив змовників щурами і власноруч бейсбольною биткою забив їх до напівсмерті, після чого заколотників добили з вогнепальної зброї. Так як останнім часом було багато крові і уваги до Альфонси, він вирішив ненадовго сісти до в'язниці і підставився з пістолетом у Філадельфії. Тільки він розраховував сісти на декілька місяців, а суддя дав йому цілий рік. Під час відбування покарання федерали не витрачали часу і по повній копали під організацію Капоне. Ф Б Р організувало групу оперативників на чолі з Еліотом Несом, які отримали назву «Недоторканні». Вони здійснювали жорсткі рейди на підпільні заклади та пивні склади, нерідко діючи приблизно як і самі ґанґстери. А тим часом, доки увага банди була прикута до недоторканих, податківці, не піднімаючи зайвого шуму, шукали докази несплати податків. І вони їх знайшли в одній із бухгалтерських книг. Капоне пішов на угоду із слідством і визнав провину, натомість мав отримати два з половиною роки ув'язнення. Але суддя на першому ж засіданні відмінив угоду, і судовий процес продовжився та тягнувся цілих чотири місяці. Восени тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбулося заключне засідання суду, де Аль Капоне був визнаний винним по трьох епізодах несплати податків і отримав одинадцять з половиною років ув'язнення. Це був надзвичайно сильний удар для Альфонси, він аж ніяк не очікував такого тривалого терміну. Подальші апеляції не принесли ніякого результату, і Капоне відправився у федеральну в'язницю Атланти. Там він вів себе як зразковий в'язень, бо розраховував вийти набагато раніше за відмінну поведінку. А гроші допомагали керувати бізнесом навіть із в'язниці. Але це аж ніяк не влаштовувало владу, і Аль Капоне вирішили перевести у найжорсткішу в'язницю Америки – Алькатрас.
Звідти Альфонсе уже не міг керувати своєю імперією і стрімко втрачав авторитет, бо не приймав участі в бунтах, вів себе тихо, а в Алькатрасі панував культ сильних і відморожених. Тож бувший король мафії піддався приниженню, побоям і, ба більше, декілька разів його навіть хотіли вбити. На додачу до всього у нього загострився сифіліс, яким він заразився декілька років тому, і до виходу із в'язниці у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Аля був уражений мозок, що позначилося на його мові та руховій активності. Після звільнення Капоне пройшов курс реабілітації та тихо жив із сім'єю у своєму будинку в Майамі. З роками стан Альфонсе погіршувався, в нього почалася деменція, йому було дуже важко ходити, а мозок функціонував на рівні десятилітньої дитини. двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Аля стався інсульт, а двадцять п'ятого січня Альфонсе Габріель Капоне помер. Ось так і закінчилася епоха великого ґанґстера. Хтось його ненавидів, хтось боявся, хтось поважав, а хтось захоплювався. Ким же насправді був Аль Капоне? Кривавим ґанґстером, непересічною людиною, невдахою, якому пощастило, чи королем мафії? Про це і про свої думки пишіть у коментарях. А мені залишається сказати: бережіть себе, будьте критичними і до зустрічі!